Я дуже щаслива людина. Чому? Мене відправили на пенсію в шістдесят років з АТО, от, а потім в шістдесят п'ять років відправили вже з повномасштабної війни. Я до них як, як до дітей відношусь, а вони слухаються мене як батько.
Все добре.
Кожну середу в п'ятнадцяту ми збираємося е, і спілкуємося. Спілкуємося на, на любі теми, що касається життя, що касається трудовлаштування, що касається якихось проблем. І просто спілкуємося з родинами. Ми допомагали і знімали квартиру людині, він не знав, куди піти. Допомагали матеріально, тому що він не отримав оплату за свій труд. От, і е, таких випадків багато. От. І вони зараз об'єдналися, об'єдналися в цей клуб, який допомагає е, всім хлопцям, які прийшли.
Повар боевой на позициях, на, именно на, на передке кормил ребят. В две тысячи пятнадцатом пошел добровольцем, а в две тысячи двадцатом году уже перешел официально в ЗСУ, двадцать восьмая окрема штурмовая бригада. И были в Марьинское направление, потом, когда началась уже полномасштабная война, Николаев, Херсон і вплоть до Бахмута. Був такий випадок, ми готували постійно на нулі хлопці борщ, а тут почався обстріл, не було кришки для казана, та прийшлось бушлатом накривати той борщ, щоб, щоб земля не попала туди. Були такі випадки. А приготувати їсти, все, що під рукою, що, все, що хлопці знаходили, картопля, сало, все йшло в казан, можна було приготувати з, з любої крупи.
Всі різні, з різних бригад. Я в сто двадцять восьмому служив, Закарпатській. Хлопці з двадцять восьмої є. Ось. Багато, багато хлопців. Різні. Всі по-різному переживають, але деяких приходиться просто витаскувати і казати, все, ти сьогодні йдеш з нами. Ми так порішали.
У вас був такий випадок, друг такий, якого доводилось ви- витягувати з, з дому?
Так, от побратим Вовчик, він теж в нашому клубі, він на протезі. І, і він ще й програміст, і постійно в своєму комп'ютері, постійно в цьому ноутбуці. Найголовніше – це юмор. Це нас спасає постійно. Юмор, тільки юмор. Більш нічого.
Ветерани, які звільнилися, вони можуть комунікувати між собою, і оцей захід, він сприяє оцьому, оцій Поліпшенню комунікації, покращенню спілкування. Це, так, так би мовити, клуб по інтересам. Тобто можливість спільного такого дозвілля, відпочинку, це має не тільки такий фізіологічний ефект там, оздоровлення, ну, гарного настрою, а ще й психологічний момент. І дуже важливо, що це все працює за принципом рівний рівному. Тобто в ветеранському просторі працюють теж ветерани, які чудово розуміють тих ветеранів, які приходять, і вони говорять одною мовою, тому що вони один одного розуміють. Це має бути по всій країні і в кожній громаді, тому що насправді ветеранів буде дуже багато. І сьогодні дуже важливо, щоб кожна громада мала інструменти або механізми надання психологічної підтримки.
Перше, це, мабуть, засоби гігієни, продукти харчування, все, що необхідно, так як коштів у них для прожиття не у всіх вистачає, так як вони самі себе забезпечують в плані лікування, протезування і всього остального. Ми всі це знаємо. Психологічне виснаження. Естонські партнери – це Міндаугас Мілініс і його компанія Евгеста Єсті, які на протязі двох з половиною років, ну, через півроку, як почалась війна, ми познайомились і от по сьогодні хлопці забезпечені машинами, оптикою, тепловізорами, ну, просто привіт їм. <laughs> Лично привозять і лично передають. Просять дрони, тепловізори. Машини – це взагалі розходний матеріал, то есть, как би це грубо не звучало в наше время, машина вроді це якби коштовна річ, ну, там ні. Коли ми шостого червня залишились на одній з позицій з ночівлею з естонськими партнерами, і коли наступає вечір, у всіх хлопців на-, наступає психологічний такий нестабільний стан, коли вони починають вспоминати побратимів, які залишились на полі боя, там, двохсоті, ну, поэтому, скорее всего, надо строить реабілітаційні центри, там, де будуть надавати психологічну допомогу, і от з таким відпочинком на от таких місцях, де є озеро, відпочинок, і якби, я думаю, після війни ми будемо це, <laughs> будемо над цим працювати.
Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо-тихо навкруги, спить країна мила, не шебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає, не шебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає.